Його не будуть використовувати в якості путівника, однак визначні місця і вулиці знайти на глобусі досить просто. У перші дні після встановлення глобуса на вулиці Корзо в Ужгороді біля нього багатолюдно. Туристи та місцеві мешканці радо розглядають нову принаду. Кажуть, подібного не бачили.
Нет, глобуса нигде не видели.
Не видели ни разу. А як вам така ідея? Отличная вообще-то.
Ну, отлично. Ну, в Киеве есть подобное что-то. Ну, не глобус там, а там карта какая-то, какой-то стол. Ну, что-то я помню где-то. Помнишь, видели?
Як зізнається співавтор ідеї створення Ужгородської кулі Сергій Безик, головна ідея не в тому, аби відтворити мапу міста, а в тому, щоб привабити увагу туристів.
Хотіли зробити щось, щось цікаве, щось цікаве, неординарне, щось таке, чого ще нема. Ну, бралися, можна сказати, лише якісь будинки, вулиці, які більш відомі туристам.
Саме неординарністю і приваблює туристів велетенський глобус, але найприємніше, що ця велетенська куля крутиться, відтак це найбільше манить дітей.
Так я вообще шла ее фотографировать, <laughs> честно говоря. Ой, вообще.
Ну, сам стиль исполнения как бы красиво сделано.
Ну, сам стиль, да, прикольно. Необычно.
Як зізнається майстер, робота над скульптурою була досить клопітка, усе через її великі габарити і вагу в понад півтонни.
Вага самого глобусу біля двохсот п'ятдесяти кілограмів, металоконструкції теж десь біля двохсот п'ятдесяти триста кілограмів. Робота дуже важка, нестандартна, і було дуже важко з нею в самому процесі монтування, виготовлення і так далі.
За останні кілька років Ужгород збагатився кількома цікавими скульптурами. Відтак це додало місту туристичної привабливості, адже щодня можна побачити, як приїжджі охоче фотографуються із ліхтарником дядею Колею, Миколайчиком чи Ференцом Лістом.